Коли ж вас веде Дух, то ви не під законом. Тобто ось тут апостол Павло, на думку багатьох людей, спростовує закон і каже, закон не потрібен, так? Читаю ще раз. Коли ж вас веде Дух, то, то закон більш не потрібен, так написано? Ні, якби так було написано, то... А я ж читав по-іншому, я зараз чисто перевіряю вас. Коли ж вас веде Дух, то ви не під законом. Тут не сказано, що закон не потрібен, а сказано, що ви не під законом. Що означає бути під законом? Тобто бути винуватим і понести що? Вирок закону. Тобто ти згрішив, і закон що каже? Винуватий. Але й далі апостол показує, в чому є перевага. Коли ж вас веде Дух, а Дух куди нас веде? Ми коли вже з вами на проповідях про це говорили, маєте пам'ятати. Надіюсь, що ви вчитеся, а не просто слухаєте. Куди нас веде Дух? Найбільше відкриття, яке дає Святий Дух для людини, це що? Всі починають думати, що це? Прийняти Ісуса Христа як свого Спасителя, як свого Господа. Це найбільше відкриття, яке дає Бог, Дух Святий для людини. Прийняти Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя. Ось, друзі, чому ви не під законом? Тому що ви маєте кого? Спасителя, який поніс або виправдав вас перед законом, який поніс покарання замість вас, який заплатив ціну, яку мали б ви заплатити. Ось в чому перевага ходити духом, тому що, ходячи духом, я завжди знаю, хто мій Спаситель. Це, ходячи духом, це не означає, що я грішу скільки хочу і роблю, що хочу. Як деякі сьогодні стверджують, якщо тебе Бог спас, далі неважливо, що ти робиш. Це вчення, яке ще Кальвін колись навчав. Він казав, Бог предоприділив одних для спасіння, а інших для погибелі. Неважливо, що ти будеш робити, Божа благодать все рівно тебе притягне до спасіння. Або ти загинеш, якщо ти не вибраний Богом, або вибраний для погибелі. Ні, друзі, Біблія цього не навчає. Біблія навчає іншого. Він каже, Біблія навчає, якщо ти приймаєш Ісуса як свого Спасителя, згадуйте Євангелія від Івана три, шістнадцять і далі, сімнадцять, вісімнадцять. Так бо Бог полюбив світ, що віддав свого Сина однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог послав Сина в світ не для того, щоб світ засудити, а щоб що? Світ спасти. Ось, друзі, як веде Дух. Дух веде не тоді, коли людина хоче грішити і казати, а мені за це, за це нічого не буде. Ні. Дух веде до Спасителя, і перебуваючи в Спасителі, людина грішити не хоче і не може, як пише Іван в своїх посланнях пізніше. Тому апостол і каже, коли ж вас веде Дух, то ви не під законом.